Нині ми на порозі Страсної Седмиці. Це тиждень, коли Ісус Христос страждав за наші гріхи, приніс себе в жертву, аби врятувати наші душі, каже єпископ Дніпропетровський та Криворізький Симеон. У Великий піст він відвідав Криворізький храм святого великомученика Пантелеймона. Священик закликає всіх знайти бодай трохи часу для Бога, відвідати храм, помолитися, сповідатися і зустрічати Пасху чистим та світлим.
Сакральний тиждень, такий тиждень духовного пробудження, я би так сказав. Це духовна весна, яка лине в наше вже сьогодення, вона теж через церкву і через ці богослужіння хоче завітати до кожного в душу. Цей піст є особливий дуже, бо ми під час цього посту особливо звершуємо молитву за Україну. Ви знаєте, що Українська православна церква Київського патріархату, як ніхто інший, перебуває з воїнами, починаючи з першого дня зони АТО, до того на Майдані перебувала, і піднесена особлива молитва. Ми під час кожного богослужіння звершуємо молитву за Україну колінно-преклонну. Ми сьогодні разом перебуваємо з воїнами АТО і просимо допомоги, щоб Господь милосердний зупинив оце кровопролиття. І, безперечно, ми сьогодні з волонтерами, духовенство сьогодні капелани на передовій. Церква, як ніколи, сьогодні повинна максимально зібратися і молитися, і просити у Бога прощення, і просити миру для нашого рідної землі.
Піст, за словами єпископа Симеона, нам дається для того, аби перемогти якісь свої звички, змінити свою духовну природу. І не лише піст, але й увесь рік стали особливими для всіх українців, бо вони перемогли байдужість до майбутнього своєї батьківщини, відкрили очі і простягнули руку побратимам, яким іще важче. Біда нас об'єднала як націю, і вся православна церква згодом об'єднається, вважає священник.
Думаю, час об'єднання буде швидкий, але залежить це все від нас з вами. Що я зробив для того, щоб церква була єдина? Тому що ми завжди чекаємо, що політики повинні об'єднати церкву, ще хтось. Ні. Повинні об'єднатися ми в першу чергу з вами. Ми повинні бути чуйніші один до одного, ми повинні любити один одного. От зауважте, що ми все ж таки проснулися. Якщо, наприклад, подивитися два роки тому назад, ми і знати не знали, що ми, в нас є стільки волонтерський такий рух. Тобто ми проснулися. Я хотів би побажати українцям і українцям, всім віруючим людям, щоб ми дійсно такими залишались, чуйними, щоб ми чули один одного, ми чули голос Божий.
Єпархія активно розвивається і з кожним днем патріотично налаштованих вірян стає все більше, розповідає єпископ.
Дніпропетровської єпархії, Кривий Ріг, безперечно, є храмів достатньо, віруючі є, які люблять українську церкву. Вона сьогодні тут достатньо розвивається. Я знаю, що відкриваються і парафії нові. І вірю в те, що Дніпропетровська єпархія, яка сьогодні так встає рушійно на ноги, Тому що в єпархії сьогодні нараховується понад двісті сорок парафій, двісті сорок парафій і десь біля трьохсот чоловік духовенства. У нас сьогодні дає, стає максимальною єпархією. Люди потребують почути українське богослужіння, тобто богослужіння на рідній її мові.
Ми маємо перебороти те, що нас розділяло. Настав час єдності, вірить єпископ Симеон. Він переконаний, якщо будувати країну із вірою в Бога, то таки запанує над нашою землею Божа благодать, мир та любов.